Друзі, вітаю вас. Президент С Ш А Дональд Трамп знову каже про завершення війни між Росією та Україною, яке наближається. В той же час Лавров після провальної розмови з Рубіо виходить зараз і говорить про те, що нібито Росія готова пристати на план Сполучених Штатів Америки по завершенню війни. А це, нагадаю, припинення вогню і зупинка фронту по лінії, яка існує на зараз, і говорити про це. Але, відповідно, Росія зараз не припинила вогонь і не зупинилася на фронті. Це треба розуміти. В чому е, насправді логіка Росії в цих діях? Росія після провалу візиту Дмитрієва, він їздив в Сполучені Штати Америки, не зустрівся ні з ким з впливових людей, але задачу йому Путін поставив чітку – уникнути посилення санкцій. С Ш А запровадили санкції проти енергетичних компаній, Роснефть, Лукойл – це болючі удари, але Сполучені Штати Америки готові запроваджувати подальші санкції. І попереду зустріч все ж таки Трампа і Сі Цзіньпіня в Південній Кореї. І, відповідно, Дмитрієв мав домовитись про те, щоб подальших санкцій не було, зокрема по криптовалютах Сполучених Штатів Америки, щоб не працювали. А вони планують працювати. А це удар по криптогаманцях російських олігархів, в тому числі російської еліти. Так от, провал стався, попереду зустріч Трампа Сі Цзіньпіня, яка загрожує Росії, оскільки С Ш А та Китай можуть домовитись про те, щоб Китай скоротив суттєво закупівлі російської нафти і газу. Зокрема, С Ш А є запропонувати можливість альтернативу з Близького Сходу, нарощення з Близького Сходу, Китай закуповує там так само. І таким чином Росія намагається демонструвати свою миротворчість заявами, щоб нібито Сі Цзіньпін сказав, ну отже ж, Росія ж, вона вже от, от готова знову говорити про мир і так далі. Але це без припинення вогню, без зупинки фронту, брехня і намагання виграти час, відкласти подальші санкції, відкласти якусь участь Китаю в умиротворенні Росії і продовжити війну. Знову всіх надурити і знову продовжити війну. Тому тут важливо цього не допустити, тут дуже важливо, я впевнений, що Марко Рубіо прорахує цей російський план, тому що він лежить на поверхні, щоб в росіян нічого не вийшло, щоб не вийшло знову заговорити Трампа в них, а щоб були знову санкції, подальші санкції або припинення вогню. Треба змусити їх припинити вогонь, бо тільки припинення вогню матиме доказ того, що вони готові завершувати війну. Поки що цього немає. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх, тримаємось разом.